Протягом шести днів з двадцять п'ятого лютого до другого березня у Білоцерківській дитячо-юнацькій спортивній школі номер один тривала сьома літня гімназіада України з боксу пам'яті Олександра Марченка. Він був президентом Білоцерківської міської федерації боксу дві тисячі сьомого – дві тисячі двадцять другого років, підприємцем, громадським та політичним діячем України, народним депутатом, захисником, героєм України. У гімназіаді взяли участь понад двісті вісімдесят юнаків та дівчат, які приїхали з двадцяти областей України.
Саме такі турніри, ну, покликані на те, щоб увіковічити світлу пам'ять наших героїв. Хочу побажати всім показати свої найкращі спортивні кондиції і тренери, щоб були приємно здивовані своїми вихованцями. Ну а звісно, нехай переможуть білоцерківці.
Представники влади Білої Церкви, почесні гості, організатори та партнери змагань згадали про великий подвиг білоцерківського каменяра. Під час змагань на ринзі юні спортсмени продемонстрували яскравий, технічний і висококласний бокс.
На цьому заході відбудуться відбіркові поєдинки і определиться команда, яка поїде на Всесвітню гімназіаду у Сербію. Це досить потужні змагання і приємно, що люди в цей час знайшли можливість приїхати. Хотілося б подякувати всім нашим партнерам, нашим організаторам, Білоцерківській міській раді за те, що вчергово нас приймає, допомагає нам провести цей надважливий захід.
Навіть після завершення свого земного життя Олександру Марченку вдалося об'єднати майже всю Україну на спортивному ринзі. А єдність, як і сила духу, що загартовується в спорті, це запорука перемоги.